Всім привіт! І ви на каналі Все від UkrAndriy. По-українськи.
І з вами також Настя.
Так, ось це моя подруга, вона зі мною сьогодні на іспитах. І ми зараз знімаємо, щоб і граємо. А ну, Настя, пішли на мій будинок.
Пішли.
Так, давай, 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 іди сюди. О, о.
Та жаль, променадні кроки повільні.
У мене, на жаль, преміума немає. А в тебе є? В тебе є робукси? Настя? Ні? Ну ладно. Ось моя кухонка. Так, Настя? Так. Говори. Ну і тут я можу проводити ось тут аркаду, якщо ви бачили. Настя, куди ми поїдемо?
А куди ти хочеш?
Я хочу собі тваринку, так поїхали до тваринок.
Ну, поїхали.
Дуже дякуємо за ваше виконання. Я прошу на паркет запрошувати 54, а потім побачите вашу програму і два танці.
Все, пішли. Зараз я собі машинку виберу. Точно, давай дім на колесах. Це дім на колесах.
Квікстеп, тільки що це вліво.
Або диви, який я можу. Я ось такий можу дім на колесах заспавнити, а можу ось такий, диви, диви. Зараз ось такий заспавню, а потім роблю зараз, а потім роблю. В мене трошки підвисає. О, можу ось так зробити. Ну, я більш хочу дім на колесах. Зараз заспавнимо. Настя, сідай в вагон. Тут. Ой-ой-ой, тут диви, є дверка, йди до двері, добре?
Буде ще лунати джайв.
Все, поїхали.
Променадні кроки повільні.
Не загрузилась? Так, поїхали вибирати твариночок. Ого! Money, money, money. Ми приїхали. Іди сюди. Стоп, а де вона? У нас на телефоні показується, що вона тут. А, все, бачу її. Пішли. Не заходь, не заходь в цю будівлю. Не заходь, вийди, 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 вийди. Дякую, дякую, вийди. Все, диви, можемо тут вибирати когось. Диви, хто тут є, кошечки. Яку виберемо?
Та зауважень у нас нема.
Ну, давай оцю.
Гарний вибір. Діставай її.
Для 26-го іспиту на свій виконання запрошую номер 44.
Все, взяли кішку, пішли оплачувати.
Починаємо з Квістео. Підприємство образ.
О, давай зараз швиденько вкрадемо кішечку, но ми повернемо потім ось ці гроші, які там валялися. Та почекай, я не хочу його брати. Скільки грошей? Настя, я пішов оплачувати. Так, все, я оплатив. А як. О, пішли в клуб Брукс.
Ча-ча-ча, віяло 31.
Сідай швидше, поки він не закрився. І то він 11 мінус 2. Він 9 хвилин працює. Ну, якщо по реальності, якщо так, то він 9 часов працює. Все, вставай. Поруч реальна музика грає отак. Пі. Настя, йди сюди. Ось сюди. Ось, бачиш, там написано клуб Брукс. К айскриму йди, ice cream. Встань. Так, почекайте зараз, я їй допоможу з телефона. Ось так давайте. Так, зараз почекай.
Переходимо до наступного танцю Джайв, променадні кроки, швидкі.
До макарона. Так, і зараз ми танцюємо. Ну я зараз приберу цього котика. Так ми як його назвали, Настя?
Ну давай. А як ти хочеш?
Давай Барсі. Ні, Бартик, Бартик. О, а давай заберемо цю дівчинку, давай.
Давай. Давай.
Заберемо поліцію, давай.
Давай.
Я і сам. Все, пішли за мною, за мною, за мною.
Під номерами 55 45 та 46 4.
Що це за таблички?
65 5
Йдемо в поліцію.
Вона збігла від мене.
4. Програма виконання танцю
А, все, пішли знов до клуб Брукса. Зараз собі танець виберу.
Зараз я її заберу. Ось так ось ми граємо. Я тут ще потанцюю до кінця Клубрукса. В нас ще 2 години. В нас ще 2 години, Настя. Щось там по-арабськи 23, значить, це дом написано. Хоча його там немає, дом 24. Настя, я тобі не дозволяв. Зараз припаркую машину і все. Ти тепер не можеш її водити. Краще танцюй, поки він не закрився, цей клуб. Я придумав, я буду кидатися котиком. А ну, я хочу випити.
Дівчинка переодягнулася.
Ага, дайте выпить что-то. Ой, вибачте за російський. Го-го, го-го-го-го-го. Як смачно, і ще коли хочу. Го-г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 о. Настя, давай я тобі зараз дам цей котика.
У програмі
А ти в мене зараз. Допоможіть. І спрыгиваем.
Чому ти крадешся?
Ви
Здача восьмого іспиту на
Чому ти повзеш?
Ай, допоможіть. Допоможіть, будь ласка. Мені треба в больничку.
На два заходи. Перший захід
Забери мене, будь ласка, на руки. А мене.
Ти в мене не ходиш.
Давайте перший летучий 46. Пара
Та ну серйозно.
4039, номер 20.
У мене щось.
Летучий 20.
Откройте больницю. Відкрийте. Мені треба розпавнитися.
У тебя растения?
У мене щось з Брукхейвеном. Ні, реально.
У мене теж.
Нормально в тебе з Брукхейвеном, Настя?
Дякуємо. Також і прогресивний вокальний
Мені треба лейвить.
О, ти в мене ще не ржав.
Розумію, розумію, в тебе теж глючить. А, розумію твою ошибку. Зараз зайду в Майнкрафт, хоч він не глючить. Ну, скільки я там вже знімаю? Ну ладно.
Жаль.
І ставте лайки і підписуйтесь на канал.
35, 200.
А з вами був UkrAndriy
І Настя.
і Настя. І усім па-па!